Доброго вечора, Daina_numerolog повернулася і буду розповідати вам знову страшні історії про карму. Чули таке? Діти – це ваша карма. Відразу стає страшно. Ну, якщо розглядати дітей як наслідок нашої діяльності, то так, це карма. Але, як на мене, то краще сприймати дітей як подарунок від Бога. І я хочу сказати, що діти, наші діти, не випадково приходять саме до нас, саме такі діти. І що я можу сказати вам, дивлячись на їхню матрицю, на їхні цифри? Я можу сказати, що якщо до вас прийшла дитина першого психотипу, а якщо ще він посилений, тобто дуже багато одиниць, то така дитина прийшла до вас із повідомленням, з нагадуванням, що десь ви відмовилися від своєї реалізації, від своєї цінності, десь ваші, десь ваші бажання були занедбані, можливо, в силу обставин, можливо, інші люди сказали фе, <laughs> але чогось вам не вистачило для власної реалізації, багато що замовчувалося, ви не виказували своїх бажань. І така дитина прийшла, щоб показати вам цінність реалізації, вона прийшла показати вам, що варіанти є завжди, і що треба подивитися на ситуацію іншими очима. І як важливо, як це цінно реалізовувати свої бажання. Ось так. Далі буде.